Тепер ось такий приклад. Візьмемо тричлен. Візьмемо ось такий тричлен. дев'ять б в кубі мінус три б в квадраті мінус двадцять сім мінус двадцять сім б в п'ятому степені. Тут у нас є, дивіться, не тільки множник буквений, а є і числовий. Для чисел дев'ять, три і двадцять сім оберемо найбільший множник, який ми можемо винести. Це буде трійка. Тут більше ми не зможемо винести, дев'ять ділиться на три і двадцять сім так само ділиться на три. Отже, винесемо числовий множник трійку. Тепер дивимося на b. У кожному доданку тут є b, у кожному одночлені. В якому степені ми його можемо винести за дужку? Тут у нас три однакових множники b, тут їх тільки два, а тут їх цілих п'ять. Максимально два, два спільних у нас є, тому ми пишемо тут три б квадрат. Що лишається в дужках? Дивіться, дев'ять б в кубі, якщо поділити на три б в квадраті, що лишиться? дев'ять ділимо на три, це буде три. Б в кубі поділити на b квадрат. Це у нас буде b. Мінус три б квадрат поділити на три б квадрат. Тут число нібито те саме. Єдине, що мінус не забуваємо, тоді буде мінус одиничка. Тепер мінус двадцять сім б в п'ятому ділимо на три б квадрат. Кожного разу, коли ми з вами розкривали дужки, ми множили по черзі множник за дужкою на те, що у нас в дужках, на кожен доданок в дужках. Коли ми виносимо до дужку, ми робимо іншу дію, навпаки. Тобто кожен наш доданок ми ділимо на те, що ми винесли за дужку, і записуємо результат у дужечки. І тут виходить у нас мінус двадцять сім б в п'ятому поділити на три б в квадраті. Мінус двадцять сім ділимо на три. Це буде мінус дев'ять. Б в п'ятому поділити на b квадрат. Це буде b в кубі. Давайте перевіримо тепер. Розкриваємо нібито. три б квадрат помножити на три б. три на три буде дев'ять, b квадрат на b буде b в кубі. Ось воно, дев'ять б в кубі. три б квадрат помножити на мінус одиничку. Це буде мінус три б квадрат. Є таке. Тепер три б квадрат множимо на мінус дев'ять б в кубі. три на мінус дев'ять – мінус двадцять сім. Так, b квадрат на b в кубі буде b в п'ятому степені. Отже, все добре.
Подивимось тепер трошечки складніший приклад, також тричлен. Мінус п'ять пе в четвертому, Q в квадраті, мінус десять пе квадрат, Q в четвертому степені, плюс п'ятнадцять пе в кубі, Q в кубі. Так, що ми можемо тут винести? Ну, дивіться, можемо винести, наприклад, з мінусом множник. Поставимо тут мінус. Дивимося числа п'ять, десять і п'ятнадцять. Найбільший спільний у них множник, який ми можемо винести, це у нас п'ятірочка. п'ять. десять ділиться на п'ять, п'ятнадцять також ділиться на п'ять. Звісно, у нас тут є, дивіться, всюди є і множник P, і множник Q. Я одразу запишу ці числа. Тепер з'ясуємо степінь. P в четвертому, P в другому, P в третьому. Найменша кількість тут, тобто спільні у нас два множники P. Виносимо P в квадраті. Дивимось тепер Q. Тут Q в другому, Q в четвертому, Q в третьому. Знову ж таки виносимо в другому степені, бо більше у нас ми не можемо винести. Тут їх тільки два. І тепер дивимося, що залишається в дужках. По черзі кожен доданочок ділимо на те, що ми винесли за дужку. Мінус п'ять пе в четвертому Q в другому поділити на мінус п'ять пе в квадраті Q в квадраті. Мінус п'ять на мінус п'ять це буде одиничка. Цей множник можна написати. P в четвертому, ну, можна записати, щоб вас не смущати. Зараз подивимося. P в четвертому поділили на P в квадраті. Це буде у нас P в квадраті. Q квадрат поділили на Q квадрат, це також одиничка. Дивіться, один пе квадрат – це те ж саме, що у нас просто p квадрат. Тобто в цьому випадку ми одиничку можемо не писати. Якщо ж у нас, якщо у нас лишається декілька множників, і одни, в них хтось з них є одиничками, одинички можна не писати, тому що решта множників при цьому не змінюється. Якщо ж у вас виходить так, що ви поділили і у вас, окрім одинички, нічого не лишається, тоді цю одиничку маємо записати в дужку. Інакше ми втрачаємо цілий доданок. Далі друге, дивіться, мінус десять ділимо на мінус п'ять, це буде два, плюс два. P квадрат ділимо на p квадрат.
Одиничка можна написати. Q в четвертому поділили на Q квадрат. Що буде? Q квадрат. Це буде плюс два q квадрат. Тепер тут уважно, плюс п'ятнадцять p в третьому q в третьому ми будемо ділити на мінус п'ять p квадрат q квадрат. Плюс п'ятнадцять поділити на мінус п'ять, оскільки ми ділимо числа з різними знаками, ми отримаємо від'ємний результат. п'ятнадцять поділити на мінус п'ять – це буде мінус три. P в кубі поділити на p квадрат буде просто p. Q в кубі поділити на q квадрат, знову ж таки, третій степінь мінус другий, це буде перший, це буде просто q. Ось такий буде у нас результат. Далі наступне. А, окрім того, що ми з вами можемо виносити спільний множник за дужку, іноді буває таке, що ми виносимо не просто множник, а ми виносимо спільну дужку. Дивіться, як це виглядає. Ось візьмемо такий вираз. два пе помножити на х мінус y плюс q помножити на х мінус y. Це дорівнює. Дивіться, ось у нас наш спільний множник. Ось він. Він такий величенький, але це множник, тому що ми тут маємо дію множення. два пе помножити на дужку, плюс q помножити на таку саму дужку. Тому цю дужку виносимо і записуємо х мінус y, дужку виносимо за дужку. А тут що лишається тепер в дужках? Дивіться, тут знак множення, його можна не писати, це є алгебраїчний запис, але ми маємо пам'ятати, що там є множення. Що лишається? Х мінус y ми винесли, ми на нього поділили, тому тут лишається два пе. два пе. Тут х мінус y ми винесли, лишається плюс q. Ось це ми винесли спільний множник за дужку і отримали множники. Тобто ми фактично а, подали це у вигляді множників. Тут у нас була сума, а тепер ми подали це у вигляді множників. Перетворили на добуток. Далі, наприклад, якщо у вас є ось такого плану вираз, Мінус b помножити на а мінус сім. Дивіться, у вас є, знову ж таки, спільна дужечка. Ось вона, ця спільна дужечка. Якщо ж ми винесемо цю дужечку, постає запитання, що ж там у нас лишиться? У нас тут тільки дужечка. А що у нас лишиться? Дивіться, ми мусимо залишити в дужці те, що ми множимо на цю дужку. Але ж тут у нас нічого немає. Насправді у нас нічого немає, але ми можемо з вами сказати, що це у нас одиничка помножена на цю дужку. Тоді, що у нас виходить? А мінус сім ми виносимо за дужку. А в дужках лишається, тут нібито ми множили одиничку на цю дужку. Результат не змінюється. Якщо ми а мінус сім дужку поділимо на а мінус сім, це буде одиничка. Тут ми пишемо одиничку. Тут тепер, дивіться, а мінус сім ми винесли за дужку. Що лишилося? Мінус b. Ось таким чином виходить. Тобто тут у вас не просто ви винесли і нічого не лишилося. Ви винесли за дужку цей множник повністю, тому в дужках ми пишемо одиничку. Давайте спробуємо ще. А ось у нас є ось такий вираз. Знову ж таки, з квадратом х плюс два в квадраті мінус х помножити на х плюс два. Знову, що тут спільне? А тут спільний множник х плюс два. Дужка. Давайте я пропоную вам розписати цей квадрат ось таким чином. Х плюс два помножити на х плюс два. Це не обов'язково розписувати, я роблю це для того, щоб було вам зрозуміліше, звідки ми це взяли. Знову ж таки, я підкреслю вам спільну дужку. Ось вона у нас. Спільну дужку виносимо за дужку, це спільний множник х плюс два помножити. Тепер дивіться, що маємо лишити в дужках. Тут у нас в дужках є х плюс два. Я так і пишу х плюс два. Не закриваю поки дужку, тому що тут є ще щось у нас. Тут у нас є мінус х. Мінус х. Тому я тут дописую мінус х і закриваю дужку. Тобто ось ця частина у нас прийшла з цієї дужки. Одну ми винесли, друга лишилася. А ця частина у нас прийшла, це множник ось цієї дужки. Мінус х. Тепер ми можемо це ще спростити. Дивіться, в другій дужці у нас є подібні доданки.
Х плюс два, а тут х і мінус х, якщо ми уважно подивимося, це у нас нуль, тому що протилежні доданки. Х і мінус х, це буде нуль. Я можу їх просто ось так закреслити, і тоді у нас лишається тільки двійка. Ось таким чином ми тут гарненько розклали на множники. Такий був великий вираз, і вийшов такий маленький наприкінці. Така відповідь. Подивимося ще один схожий, який не, не так гарно згорнеться, як цей. п'ять. Щоб ви не думали, що завжди буває ось так гарно у відповіді. Буває по-іншому. Візьмемо а плюс один в квадраті. Дорівнює. Знову ж таки розпишу, щоб було зрозуміло. Розпишу квадрат. А плюс один плюс, тут візьмемо, ми розклали на дві дужечки. А плюс один помножити на а плюс один. Тут у нас квадрат. Ось у нас спільна множ... спільний множник, спільна дужечка. І ми це виносимо за дужку. А плюс один виносимо. Що лишається в дужках? Тут у нас є множник п'ять. п'ять. Тепер дивимося, тут у нас є плюс. Плюс пишемо а плюс один плюс а плюс один. Знову ж таки, можемо спростити, у нас в другій дужці є подібні доданки. Тоді тут у нас виходить. В першій дужці лишаємо без змін а плюс один, а в другій дужці у нас буде шість, п'ять і один – це шість, додати а, або а додати шість. В будь-якому порядку це не має значення. Ось це є відповідь в даному випадку. Тут у нас була, була дужечка і множник просто числовий, а тут у нас є два множники, обидва двочлени в дужечках. Далі. А ще бувають такі цікаві ситуації, коли у вас а, перед дужкою стоїть мінус, і в дужці всередині також є мінус. Давайте розглянемо ось такі, ми з вами це вже робили, пригадаємо. Такий вираз. Перед дужкою стоїть мінус. А зараз нам потрібно буде розкрити дужки. Ми трохи розберемо, а потім будемо знову виносити за дужку. Дивіться, як би ми розкрили ці дужки. Ми з вами пам'ятаємо, якщо перед дужкою стоїть плюс, ми кажемо, ми просто дужки опускаємо, тобто прибираємо дужки, а доданки в дужках лишаються із своїми власними знаками. Якщо ж у нас перед дужкою стоїть мінус, коли ми розкриваємо ці дужки, кожен доданок із дужок ми маємо взяти з протилежним знаком.
Отже, оскільки тут стоїть мінус, два ем було у нас з плюсом, а тепер буде з мінусом. Пишемо мінус два ем. Мінус три ен було з мінусом, а тепер, оскільки тут мінус, ми візьмемо його з плюсом. Дивіться, воно виглядає не дуже гарно. Краще поставити на перше місце доданок із плюсом. три ен мінус два ем. Подивіться, що у нас виходить. Ми мали перед дужкою мінус. Фактично можете вважати, що це ми домножили на мінус одиничку, коли розкривали ці дужки. І тоді, дивіться, що у нас виходить. Ці доданки змінили знак, і ми їх поміняли місцями. Так само, якщо ми хочемо винести мінус за дужку, ми можемо зробити так само. Давайте розглянемо на прикладі. Ми можемо зробити це навпаки тепер. Ось у нас є наш вираз три ен мінус два ем. І ми хочемо винести мінус один за дужку. Так? Мінус один, мінус ось цей. Тоді що у нас виходить? Мінус виносимо за дужку, дивіться. Це мінус один фактично. Тобто це є спільний множник у них, скажімо так. Тоді що у нас виходить? три ен поділили на мінус, буде мінус три ен. Мінус два ем, якщо поділити на цей мінус, то буде плюс два ем. І тоді у нас виходить, мінус ми лишаємо, а в дужках поміняємо їх місцями. два ен мінус три ен. І отже, ми винесли мінус, і вони у нас помінялися місцями. Давайте розглянемо ще на прикладі такий вираз чотири а помножити на а мінус один і мінус а мінус один. Щоб було зрозуміліше, що ми тут саме маємо залишити, тому що у нас тут є а мінус один і тут а мінус один, але ж тут не зрозуміло, що нам залишати, який множник. Давайте ми запишемо це таким чином. чотири а помножити на а мінус один. І тут у нас буде мінус, скажімо, що ми мінус перед дужкою, це означає, що ми нібито множимо на мінус одиничку. Я так і запишу мінус один помножити на а мінус один. Так, результат буде такий самий. Тому є у нас спільна дужка а мінус один, виносимо її за дужку а мінус один. Що лишається в дужках? Дивимося, тут у нас є чотири а, чотири а. А тут у нас є мінус одиничка. Ось це є відповідь.
Наступний приклад. Тут е, ось буде трошечки цікавіше. А помножити на х мінус y плюс b, плюс b помножити на y мінус х. Дивіться, і ось тут якраз у нас змінено порядок. Вони мають різні знаки. Тут х з плюсом, а y з мінусом, а тут навпаки х із мінусом, а y з плюсом. Отже, нам потрібно винести цей мінус за дужку. Перетворити одну дужку так, щоб у нас вони були однакові. Вони поки що різні у нас. Давайте першу дужку лишимо без змін. Ну, тут в будь-якому випадку можна або тут винести мінус, або тут винести мінус. Тут ми винесемо цей мінус за дужку, так як ми з вами виносили в попередніх прикладах. Тоді, що у нас виходить? Ну, фактично, дивіться, якщо ми мали дужку, я тут розпишу вам х мінус y, і винесли мінус за дужку, тоді тут буде мінус х плюс y. І тоді ми можемо це записати таким чином. Перед дужкою мінус, а в дужках буде навпаки y мінус х. Тобто для того, щоб ми їх поміняли, ми просто винесли мінус. Ось тут ми робимо так само. Тобто тут у нас буде тоді замість плюс b ми винесемо мінус, помножимо на це b, і у нас буде мінус b. Ось він цей мінус, бачите, де він дівся? Був плюс, а тепер буде мінус. А в дужках у нас лишиться навпаки тепер х мінус y. Тепер, ось у нас тепер однакові дужечки, одна і друга. Отже, однакову цю дужечку виносимо за дужечку х мінус y. Що лишається в дужках? А мінус b. Ось це є відповідь. Ми розклали на множники. І ще один схожий. Наприклад, п'ять помножити на х мінус три в квадраті, х мінус три в квадраті мінус три мінус х. Знову ж таки, ось тут х мінус три, їх у нас тут дві таких дужки. А тут у нас три мінус х. Можемо винести мінус з цієї дужки, щоб поміняти їх місцями. Тоді що у нас виходить? Дивіться, тут у нас залишаємо так, як було, тільки я розпишу ці дужки х мінус три помножити на х мінус три.
Тут винесемо мінус. Якщо я винесу мінус звідси, тоді тут стане тепер плюс. Змінюю знак, плюс буде. А тут в дужках буде тепер х мінус три, навпаки, в зворотньому порядку. Х стало з плюсом, а три стало з мінусом. Ось вона спільна дужка. Тут можна уявити, що ми це множимо одиничку на цю дужку. Але, дивіться, тут у нас п'ять помножити на х помножити на мінус три, щось багато. Давайте ми розкриємо цю дужку одну, другу залишимо без змін. Що тоді виходить у нас? Це буде п'ять ікс, п'ять ікс. Тепер п'ять множимо на мінус три. Це буде мінус п'ятнадцять. Це помножити на х мінус три. Плюс, я тут запишу, нехай буде так, одиничка помножити на х мінус три. Дужечку спільну виносимо, це у мене трійка така. Спільну дужечку виносимо за дужечку, я продовжу на наступному рядочку, х мінус три. Що лишається у нас в дужках? Дивимося, п'ять ікс мінус п'ятнадцять. Пишемо п'ять ікс мінус п'ятнадцять. А тут у нас залишається плюс один, так і пишемо плюс один. Тепер маємо спростити, тому що у нас у другій дужці є подібні доданки. Що у нас виходить? Х мінус три залишаємо, а тут буде у нас п'ять ікс мінус п'ятнадцять додати один, вони посперечалися, і мінус п'ятнадцять переможе, і залишиться від нього мінус чотирнадцять. Ось це є наша відповідь.